Всім привіт! Була у різних магазинах. Почну я свій огляд з магазину А Т Б. Чотири штучки взяла зі смаком яблуко-банан. Написано, що для дітей від восьми місяців. Алінка їсть, і Женьки також подобається, тому це вже для них удвох. І ось на пробу взяла ще таку агуню. Засинайку, також дев'яносто грамів, дві штучки. Тут зі смаком полуниці, банан та меліса. Ну, меліса, значить, повинна заспокоїти дитину, щоб краще спала. Тоді була акція на кетчупи від фірми Оліс, шашличний і лагідний. Але я купила два шашличних. двісті п'ятдесят грамів. Тоді купила суміш малютку, в аптеках нема. Прийшлось купити в А Т Б. Вона дорожча, ніж в аптеках, але інколи нам ця суміш ще потрібна. Потім на пробу взяла від фірми Ням-Ням ось таку безмолочну кукурудзяну кашу. двісті грамів, дуже дешева. Написано, як приготувати, дві хвилини і можна вживати. Не знаю, буде їсти вона її чи не буде, але за двадцять гривень можна і спробувати. Ну, купила пів хліба. І, як завжди, батон нарізний від Шостка. Пів хліба десять десять, а батон дев'ятнадцять сорок. Тоді придбала два огірка у пупирку. І зараз акція на ось такі маленькі ківі. М'якенькі, хоча є різні, є і тверді, але саме я купила м'якенькі. І в А Т Б потратила триста сімдесят вісім гривень сімдесят дві копійки. Тоді зайшла в магазин солодощі, точніше Новожанівські ковбаси, там відділ цей солодощі. Як завжди, купую там вушка. І двісті грамів купила ось такого печива, День-ніч називається, а вушка чотириста грамів. Скільки що коштує, не пам'ятаю, але знаю, що заплатила сімдесят дві гривні. Ну і купила ж, звичайно, м'ясної продукції у самому цьому ж Новожановській ковбаси на триста сімдесят чотири гривні чотирнадцять копійок. Євгенії дуже подобаються ось такі сосисочки дитячі вищого сорту. Вони ніби такі підкопчені і поштучно дуже смачно їх вживати. сто тридцять гривень дев'яносто копійок за кілограм, в цій пачці шістсот чотири грами на сімдесят дев'ять нуль шість. Дуже часто я купую фуршетну, також вищого сорту, це ковбаса напівкопчена. Люблю її так їсти на бутербродики, і піджарити. Ось подобається нам ця ковбаска. сто п'ятдесят три двадцять за кілограм. Паличка заважила чотириста два грами на шістдесят одну п'ятдесят дев'ять. Тоді купила вісім штук копчених крил.
Був завоз, і чомусь я захотіла ще ось такі крила. сто п'ятдесят п'ять сімдесят за кілограм, сімсот сімдесят шість грамів, вісім штук, на сто двадцять вісімдесят два. І купила ось такий шматочок, тут десь пів кіла, ну точно зараз скажу, ковбасний сир. Давно не купувала, раніше мені такий подобався, вирішила придбати. Називається сир ковбасний копчений, п'ятсот сорок грамів, двісті сім гривень дев'яносто копійок за кілограм. І це обійшовся він мені на сто дванадцять двадцять сім. І була я в аптеці під назвою Аптека оптових цін, для того, щоб купити Алінці гарбузик. Ніде я його не бачу, а їй він подобається, це пюре, і вирішила придбати. сто грамів у кожній баночці від фірми Мілупа. Було чотири баночки, я їх всі забрала. І ось купила ще від фірми Карапуз по сто сімдесят грамів баночки з різними смаками. В А Т Б без знижки, а в аптеці зі знижкою, тому я вирішила зекономити. Яблуко абрикос, яблуко гарбуз айва і яблуко і персик. Ось три види. Купила по одній пюрешці. Ну, ось такий був у мене невеличкий огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!